Розділ 7. Четвертого року царювання Дарія, четвертого дня, дев'ятого місяця Кіслева, було Господнє слово до Захарії. Мешканці Бетеля послали Шар Ецера і Регем Мелеха разом зі своїми людьми, щоб отримати благословення від Господа і спитати священників при храмі Господа Саваота і в пророків про таке: чи потрібно в п'ятому місяці плакати та постити, як робили це багато років? І було до мене Господнє слово такого змісту. Скажи всьому народові краю та священникам такі слова. Коли ви постили і голосили в п'ятому чи сьомому місяці протягом останніх 70 років, то хіба ви насправді постили для мене? А коли ви їсте та коли п'єте, то хіба ви не для себе їсте і не для себе ви п'єте? Хіба не пам'ятаєте слів, які говорив Господь через попередніх пророків, коли Єрусалим був ще заселений і спокійний, як і його навколишні міста, адже були також заселені південь і рівнина? Далі було Господнє слово до Захарії такого змісту. Знову звертається до народу Господь Саваот з такими словами: «Виносьте справедливі вироки і виявляйте один до одного милосердя та доброту. Не утискуйте ні вдів, ні сиріт, ні приходців, ні бідних людей. Взагалі не виношуйте в своєму серці зла щодо свого ближнього». Проте вони відмовлялися прислухатись, повертаючись до мене спиною, залишались впертими і затикали свої вуха, щоб не чути. Їхні серця ставали затверділими, як діамант, аби не слухати закону та слів, які посилав Господь Саваот через свого духа за посередництвом колишніх пророків. Тому Господь Саваот дуже на них розгнівався. В результаті сталося так. Коли він застерігав, то вони не слухали. Тепер же волатимуть вони, але не почую я, говорить Господь Саваот. Я розпорошив їх поміж усіма народами, яких вони не знали. Їхня земля спустошена, так що ніхто по ній не проходить і не повертається. Вони перетворили такий бажаний край на пустелю.